Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Записую це відео з Константинівки на Донеччині. Приїхав з волонтерами з гуманітарною допомогою. Це Євангеліє, яку ми сьогодні чуємо. Євангелія про те, наскільки важке слово говорить Ісус до книжників і фарисеїв, звинувачуючи їх за кров пророків. Говорить, що ця кров промовляє. І я думаю, це дуже співзвучно з тим, що ми переживаємо. Там, де Христос запрошує нас і обдаровує нас своїм миром. І так собі думаю, що Він зараз також тут посеред нас і також з цими людьми, які потребують особливо Божого захисту, Божої милості. Святий Павло каже сьогодні до нас, каже, що всі згрішили і всі позбавлені Божої ласки. Ми всі потребуємо Божої благодаті, і ця благодать приходить в Ісусі Христі. Просимо по-особливому, щоб Господь цим словом потішав наше серце. А для нас це також нагода до переміни нашого серця, щоб ми пам'ятали також, що Христос – це мир, і Він також приходить завжди в серце кожного з нас. Слава Ісусу Христу!